У мене така ситуація днями відбулась е, дивна. Е, Зараз розповім спочатку. Мені дівчина написала, незрозуміла аватарка. Я завжди дивлюсь, е, що зображено на аватарці в Вайбері чи десь там, коли мені хтось пише в якісь месенджери, якщо то Фейсбук, я передивляюсь профіль людини, тому що ну, потрібно розуміти, розуміти, хто до тебе звертається і чого від цієї людини чекати в нашому сучасному світі, сповненому якихось дивних осіб. Так от, пише мені дівчина і каже: дайте мені табличку Excel з D B R-терапевтами. В мене на сайті є список фахівців, які вивчають цей метод. Я його створила для того, щоб, ну, це був такий реєстр. Люди вивчають метод, і от якщо хтось хоче звернутися до колеги, який вивчає цей Д Б Р по терапію, то можна обрати собі тут. Єдине, що я не подумала, там зробити колонку з містом, де ця колега приймає, але ну, багато хто, майже всі працюють зараз онлайн, тож я і не подумала про це. От і людина пише мені: дайте мені табличку Excel з усіми даними, те, що на сайті я не можу розпеча-, роздрукувати. Дивлюсь, незрозуміла аватарка. Я зазвичай, навіть коли мене просять дати телефон колеги, ну, щоб до неї звернулись в терапію, я спочатку пишу колезі і питаю, чи можу я дати е, телефон. Якщо я знаю людину, я кажу, що я за людину ручаюсь, тобто не передаю якихось особистих е, даних, але кажу, що людина добра, порядна, все, все має бути добре у вас, якщо ви будете співпрацювати разом. А тут я маю передати е, табличку Excel якійсь незнайомій дівчинці, в якої на аватарці взагалі не зрозуміло, що я кажу, а на що вам? А я не можу з сайту розпечатати. Я кажу, на що вам розпечатувати, роздруковувати? Е, ну, їй так зручніше шукати. Ну, я нічого не дала, тому що я, ну, колеги довірили дані, вони на сайті, з сайта і беріть. Як ви вважаєте, от що би ви зробили на моєму місці?